Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю другий дачний день. Займаємось справами. Косимо травичку. Ти що робиш?
Ой, садю, викопую, копаю.
Спочатку садимо, а потім зразу викопуємо. Собаки охороняють територію, хоч тут нагавкаються. До всіх їм є діло. А я намагалася прополоти полуницю, але вона так щільно заросла, що не дуже таки в мене й виходить. Знаєте, що хочу спробувати зробити? Хоча не знаю, чи це правильна ідея, але подивимося, що з того буде. Що я хочу зробити, зараз вам покажу. Ось, бачите, хаотично вона насіялась, деяка загинула. Раніше намагались навіть висаджувати полуницю на агроволокно, підстеляти під неї, але вона запарювалась і знизу гнила. Не знаємо чому. Тому ось такий в нас невеличкий клаптик залишився. Взагалі, коли тільки купили цю дачу, то ось тут все було в полуниці. І в нас настільки тоді були рясні дощі, що вода спочатку стояла аж поцюди, а потім навіть аж вода доходила до воріт. Ну і тут була вода, і ця полуниця взагалі плавала. Жаби навіть вспливали від тої вологи. Ну прям дуже-дуже, я пам'ятаю, якийсь такий рік був дуже дощовий, тому так. Ну і потім ми позбавились звідси полуницю, тому що вона дико насіялась, вона вже була маленька. Там вона росла під агроволокном, а наша полуничка, там вона щось не прижилася, тому вирішили трошки зберегти ось цей клаптик, але бачите, що робиться. Ну, треба щось треба з нею спробувати зробити. Подивимось, підсиплю травичку, косимо зараз траву. Там вже, бачите, трошки покосили, вже трошки гарніше виглядає. Да, дерева в цьому році ми не встигли пообрізати. Бачите, як пагони виросли уверх, але ну, вже будемо намагатись восени. Не хочемо планувати, тому що запланували в тому році, нічого не вийшло, тому що були деякі справи, які треба було вирішувати в першу чергу. І бачите, в нас вже розквітла наша магнолія. Ось така гарненька. А ще дуже класно буде цвісти, коли цвіте Айва. Вона дуже гарно цвіте. Прикольненько. Мама вже там салати посіяла сьогодні, квіти посадила, там також гладіолуси висаджує. Ось, а я поки що займаюсь полуницею. Скажімо так, намагаюсь висадити. А ще в минулому році, ну, восени, коли прибирали огород, то тут, бачите, вишенька, це Нікуся висадила взагалі з кісточки, з палочки, ні, з палочки, здається. Висадила ось там. Потім мама її сюди пересадила, щоб вона не заважала. І бачите, яка вже вишенька виросла. І в минулому році восени я її обрізала, знаєте, тако навмання. Думаю, що буде, то буде. І, бачите, зацвіла. Так, неправильно пообрізала, але все одно будуть плоди. Якщо не померзне, тому що на вихідні обіцяють знов ж таки вночі заморозки. Так що приймаюсь до роботи. Так, у нас вже вечір. Трава майже скрізь покошена чи покосяна. <laughs> Дивіться, яка вже красота. Ще треба буде купити фарбу і, ну, побілити дерева. Так мені подобається, коли травичка покошена. Так гарно все виглядає. Бачите? Так, що ми зробили за сьогодні? Ну, вже майже завершуємо працювати. Мама тут скапує, квіти саджає, вже поливає. Тут вже полила. Потім там будемо, вирішили трошки, там, де трошечки вскопано, будемо завтра сіяти кукурузку. Можливо, ще й сьогодні, не знаю. Там, дивіться, в сусідів, як рясно щось цвіте. Дуже гарно такими, знаєте, білими хмарками виглядає. Ось це в нас молоді дерева цвітуть, яблучка, сливка, напевно, десь має бути, бо пам'ятаю, що з мамою садили. Ось. Потім, що ще? Отам все покосили. Складно коситься, але що зробити? Ось тут же мама пополивала цибульку і те, що вчора висадила, висіла.
Дивись, як мене вкусило, треба псилобальзамом.
Що вкусило?
Не знаю, що дивись.
Пекло?
А?
Може, це гець?
Може, треба зараз псилобальзам.
Так, а я що? Я ж згадала, що я закинула прання. Перебирали речі. Я свої перебрала, в минулому році вже не потрібні повикидала.
А ті, що нормальні, кинула в прання, тому що вони були в мішку, а мішок був на горищі, і там мишки зробили свої справи. Ні, ще 15 хвилин речам пратись, а наступне прання вже закину завтра, тому що сьогодні ще всі будуть митись. До речі, я вже вам змонтувала відео, вже його зберегла. Зараз зроблю заставочку і викладу вам зараз його на канал. Ой, краса, вже все покошено, травичка покошена. І треба буде, напевно, завтра наберемо водичку в літній душ. Дуже люблю митись, коли на вулиці спекотно, саме на вулиці, в літньому душі. Знаєте, коли така спека, зранку прокинулась, ну поїли, попили каву і йдеш в літній душ. Ці бджілки гудуть, сонечко світить, пташки співають, ти миєшся на вулиці, так класно, знаєте, і вже так, ну, такі гарні відчуття. От що робить природа, погода, завжди підіймає настрій, хоча такі новини, бляха, таке коїлось вночі. Це просто трендець, ну ви знаєте. Дуже було страшно. Ой, немає слів, знаєте, якщо б я висловилась, сказала все, що я думаю, то мене б, напевно, взагалі заблокував YouTube. Ну, але впевнена, що ми з вами однієї думки. І знаєте, що дивимось, в цьому році, напевно, знову в нас не буде кизилу із-за того, що коли він квітнув, то дуже, ну, ці морози були нічні, тому, напевно, в цьому році знов не буде кизилу. Поставила варити бульйончик і хочу зварити невеличку кастрюльку зеленого борщику. Зараз підемо, нарвемо щавель. У нас вже виліз наш. Вже величенький, треба ще буде додому нарвати, із-за того, що вдома я часто варю зелений борщ. Нікуся полюбляє чи зелений борщ, чи як його, гороховий суп. Інші супи вона гірше їсть, червоний борщ вона взагалі не хоче їсти. Тому треба буде нарвати, і я його заморажую. І він так непогано зберігається, і мені більше подобається заморожений щавель, аніж консервований. Консервований він якийсь мені занадто кислий виходить. І буде смачненько, щоб щось на перше було, да? Їсти. Які тут також гарні тюльпанчики, гарний колір. Правда? Подобається. І вишенька наша. А це взагалі таке малесеньке деревце. Зараз ще нам треба буде посадити дерева.
Подруга мамі взяла якісь італійські. Там черешня, мені здається, є, яблунька. Декілька дерев треба буде посадити. Мені треба буде вдягнути кепочку, щоб не напекло лице. Хоча завжди користуюсь SPF. До речі, сьогодні вже їдемо додому, до хати, тому що проводи у неділю будуть.